Васильовичу та вашій родині. Ці оплески для вас.
Родина
Як ви вже замітили, на сцені не один, а два музичних керівники. І окремі оплески Миколі Олександровичу Козачуку. Будь ласка. Неймовірно талановита людина, який багато років працював музичним керівником ансамблю «Дем'янчанка». Він не просто завітав сьогодні до нас на свято Дня працівників сільського господарства, але щоб привітати з 20-річчям свій рідний колектив. У їхньому виконанні звучить пісня «Україно, молюся за тебе».
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої до вічних стаю, За вроду твою калинову, від якої добріший стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів. І за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. За безсмертя молюся твоє. Отче наш, твої часоплині, час минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.